Друзі, всім привіт, з вами ORION. В общем, заходжу тільки в гру. Уже вечір, так, але не було змоги. Давайте дракончиків завалим. І дивлюсь, у нас заветний призив. Ну, думаю, буду складати, я тоді думаю, ну складай, не складай. Після мар'яшки ще призивів шістдесят сімдесят один. Фіг їх як-то набивати треба, значить треба призивати. Добре, тоді давайте підемо в врата призива. Я дивлюсь, сюди нам запхнули героїв з безумієм. Вандер. Цей Рашан. Не знаю, він був вже чи новий. Так, зелені є. Давайте спробуємо. Тарам. Таке невеличке. Ну, якби предсказуємо. Так. Як у вас тут? Безіл. Ну, от Безіла, це ж ти з контроль, по-моєму, так? От цього можна подумати вкачати на Б-турніри, ох, падло і противне. Гаразд. І. Так. Ну, по трієчках. По трієчках все предсказуємо. А халявного тут нема. Щас зачекаю. Так, друзі, <clears throat> я тут это ставлю призивчик ще з квеста. Пробіг його і. Не його тільки два, то що зараз в такому альянсі. Тайром, тайром, ну ти даєш. От так от. Друзі, нема. Немає безплат... безкоштовного, тому всім гарних призивів, всім пока.